Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Життя наповнене різними подіями, які не попереджують нас про настання і часто захоплюють зненацька. Через падіння ми розуміємо, як далеко до досконалості, до святості. Чому ж так важко відмовитись від спокус життя? Від погляду із пожадливістю, від осудження ближнього, від заздрості до друга. Чому так легко впасти? Причина в тому, що людина, не бачачи далі власного носа, постійно потребує молитви. І в час, коли мало молитви, дуже легко впасти. Світ у наш час переповнений гріхом. Совість людей часто не те має за істинні цінності. Ціль нашого життя – святість. І це щось більше, ніж бути безпомильним. Це означає жити з Богом зараз і в майбутньому, у вічності. Святість – це жити не для себе, любити ворога, молитися за кривдника, вірити, надіятися, любити, дарувати своє життя Богові, цінувати кожну людину, і грішника, і праведника, рідного і незнайомого. Шукати серед натовпу людей, що потребують нашої допомоги, доброго слова, усмішки, молитви. Розкажіть їм про Христа, може, вони не чули про Нього. Усі ми діти Божі, в'язні, немічні, бідні, багаті, юні й дорослі, старці, вчителі, лікарі, спортсмени, служителі, військові, президенти й королі. Та як же відкинути з серця осад гріха? Привітайся до того, хто тебе образив. Шукай у кожному іскорку добра, усміхнись сумному, поділись радістю з Ісусом у молитві, відкрий серце для Бога через відкинення осудження і осуджуй лише самого себе. Зупинись на хвилинку, подумай про своє минуле життя, відкинь все зайве, піднесись думкою до неба. І не думай, що небо далеко. Воно в душі, яка відкинула гріх. Життя – це боротьба, але ми не одні. З нами Бог, який нас любить, який милосердний, а молитва наша допоможе нам уникати гріха, переборювати спокуси, терпіти, допомагати ближнім, не боятися Бога, а любити Бога і боятися образити Господа. Любов Божа – це дарунок з неба. Любов Божа не потребує винагороди, не потребує слів, бо любов Божа – це серце, яке не прагне дочасного, а живе вічним. Любов Божа – це тиша у Бозі. Любов Божа – це слова, які линуть з душі. Це є наша молитва. В книзі пророка Єремії, в 15 розділі ми читаємо: «Тому Господь так відказав: якщо ти навернешся, то тебе приверну, і перед лицем моїм станеш, а як здобудеш дорогоцінне з нікчемного, будеш як уста мої».
Усміхнись. Твоя усмішка може дати надію сумному, може розрадити бідного, може оздоровити хворого. Але знай, що це не твоя заслуга, ти олівець, яким управляє Господь. Саме про це, дорогі друзі, ми сьогодні будемо молитися, думаючи, як ми сприймаємо ближніх людей, як ми оцінюємо тих, кого бачимо щодня біля себе, думаючи про те, а як оцінює їх Господь. Давайте помолимось про це сьогодні. Дорогий наш Небесний Батько, і знову сьогодні в молитві ми приходимо до Тебе. І знову найбільшим нашим проханням сьогодні є бажання подякувати Тобі за те, що Ти дав нам прекрасне життя у вічності і тут земне. Ми особливо також дякуємо Тобі за те, що Ти оцінюєш нас надзвичайно прекрасно. І Ти робиш нас своєю дорогоцінністю. Ми розуміємо, Господи, наскільки для Тебе є важливим життя кожної людини. На жаль, ми не так оцінюємо, як Ти. І дуже часто ми дивимося на людей не Твоїм поглядом, не Твоїми очима, але очима людського засудження і несприйняття. Прости нас і допоможи, щоб ми, дивившись на людей, бачили їх так, як бачиш їх Ти. Це наша молитва сьогодні. В ім'я Ісуса. Амінь. Прощаючись, як і завжди, бажаю вам Божих благословень і хорошого, гарного нового дня. Але нагадую, дорогі друзі, для нашої програми дуже важливо знати ваші молитовні досвіди, прохання та потреби. Адже за них моляться сотні віруючих людей. Тому ми чекаємо їх кожного разу. Пам'ятайте, що ви можете писати нам на електронну адресу, яку бачите зараз на екрані, а також телефонувати на телефони гарячої лінії. До побачення.